Всім привіт! Сьогодні 10 вересня. Приїхав на річку Інгулець половить карасів. Закинув тут дві вудки і там дві донки закинув, як завжди, в принципі. Уже поки закидав, на черв'як була й покльовка. На таке подибало, подибало і все. Одну донку на черв'яка, а другу на кукурузу закинув. Подивимося, що воно буде. Ми, як завжди, черв'як, наживка і кукуруза сьогодні взяв. Прикормка. Ось прикормка, макуха з кашею варена і меласа. І все. Червоні черв'яки там і кукуруза куплена, консервірована. Був я на щуку на ставку. 2 дні я їздив, геть щось не клювало. Може, треба було сьогодні з'їздити. Бо я приїхав, було ще пасмурно, зараз ось сонце вийшло. Так що хто його знає, який буде кльов сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Тут щось клювало, но вже не клює. Тут стоїть черв'як, на другій донці кукуруза. Чи він там сидить, той карась? Більше всього, що ні. Ого, красноперка на це, на кукурузу. Подивіться. Здоровецька яка. Це вже третя покльовка, еле витягнув. Ну і здорова краснопірка. Хвіст у неї покоцаний. Я вже думав, карась здоровий чи короп. А це краснопірка, оце така.
Зразу покльовка на донку опустилась. Щось вроді є. Нема нічого. Хороша покльовка була. Перший карась. І зразу в кушері завів. Хороший. Ну, такий бувають і більші. Це підійшов уже карась на прикормку. До краснопірки. На кукурузу знову покльовка. Не виплюнуло або вкрало кукурузу. Зараз 2 хвилини посидю, подивлюсь та перепровірю. Надо провірити. Ні, кукуруза ціла. Зараз трохи прикормки на повідець. Геть трохи прикормить краснопірку. Може, й карась який возьме. Ого, то що це таке? Такий маленький. А так тягнув, наче там короп цілий. Так, ще один підходить потихеньку карась. Чорний якийсь.
На донки поки що покльовок не було більше. Надіюсь, що ще клюне. Знову клює красноперка, вона так швидко клює. Ну не може зажувати кукурузину. О! Ще покльовка на кукурузу на донці. Ну таке дибнуло і все, мабуть, теж краснопірка. Геть щось перестало клювати, сонце вийшло і перестала й риба ходить. Душно. Я поставив там, де була кукуруза, стояла на вудці, поставив черв'яка. Геть не клює, зараз, мабуть, знову поставлю кукурузу. Може, хоч краснопірка добряче буде клювати. Вирішив перепровірити донку, а тут геть два крючки пусті, а я сиджу, жду. І вроді ж не клювало, і не чув я дзвіночка, ну й нема нічого. Зараз перепровірю і там, де кукуруза. Поки я там перезакидаю донку, тут затягло вже вудку. Ну нема нічого. Ждав, ждав того карася. І так провтикать покльовку. Ну щось общипані черв'яки, таке наче як окунь клював. Закину поки. Щас перезакину донки, потім пойду сюди, черв'яка повішаю нормально. І тут покрало кукурузу. Дві кукурузи не вкрало. Тут пустий було без пінопласту. А тут з пінопластом і все одно кукурузу вкрало. Поки перезакидав ще одну донку, тут кукурузу затягло. Ну хорошо, що хоч недалеко. Ну, протягло з метр. Чи підійшла риба?
Ото покльовка була, ну, мабуть, окунь. Бо так різко, хоча може і карась. Так клюнуть. Він сьогодні резвий. Черв'яка розірвало. Покльовка на вудку. Ого. Карась. Сьогодні клюють тільки такі хороші. От блін, і зійшов. Це ж надо. Ну нічого, зато довгожданна покльовка. Це, мабуть, з півгодини ждав. Нічого не клювало. Ні на донки, ні на вудки. Він може десь тут і є в кушерях. Ну, мені риба не сильно то й важлива, головне, щоб клювало. Так, ну що ж, оце така невдала риболовля сьогодні була. Три рибинки спіймав, пару сходів було. Ну і покльовки холості. Хватало б холостих покльовок. Сьогодні погода геть змінилася. Води мало і риба дуже відчуває ці зміни погоди. Устаткується все, тоді буде кльов. Може, навіть треба було сьогодні ще з'їздити на ставок, половити щуку. Бо я ж кажу, тиск знизився. Був 752, сьогодні 747. Це для нашої річки, для наших тут місць це нормальні такі зміни. Я ж кажу, може, щука б сьогодні і клювала. Ну нічого, мені риби як такої то й не треба, просто щоб поклювало. Я довольний і цими трьома рибинами. Краснопірка добряча та два карасики. Ще краснопірка клювала, ну вона оттяне цей кукурузину в сторону і все. І кине. Краснопірка як карась попалася. І тут вона є, і взимку іноді клює така. Ну, дуже рідко. Може, в цьому році буде клювати. Це все залежить від рівня води. Ну, якось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео.